Спочатку розминка, а потім сорок хвилин заняття на тренажері. Євгеній Дорошко – ветеран війни, брав участь у боях під Попасною, де в двадцять другому році отримав поранення. Говорить, уламок, який потрапив у скроню, забрав дев'яносто вісім відсотків зору. Тепер спорт – його мотивація.
У мене кожен день, день є тренування і, і зараз, ну, зимовий період, да, так як літом я виходжу на академічне веслування на воду.
В залі, куди ходить Євгеній, він може займатися безкоштовно. Та для себе чоловік вирішив платити.
У кожного є сім'я, їм треба те, також, ну, робити і заробляти кошти для сім'ї, то, ну, поки я маю змогу.
Євгеній каже, хоче, аби держава опікувалася ветеранами, які за допомогою спорту повертаються до цивільного життя.
Велика частина виїздів на змагання, да, ніхто їх не покривав, тобто я їздив за свій рахунок. Ті витрати, що я роблю на спортивне харчування, для мого пенсійного забезпечення, це така частка, важлива частка.
В іншому спортивному залі Черкас для військових мають знижку десять відсотків, а також безоплатну допомогу тренера, говорить власник Ігор Юхимчук.
Більше грошей людина тратить не на абонемент, а на оці саме допослуги. Тобто, коли вона приходить і оце купити абонемент і розібратися з тренажерами – це дві великі різниці.
Оплатити відвідини спортзалу ветерани та ветеранки зможуть за гроші держави. Від учора в Україні стартувала програма «Підтримка ветеранського спорту». Раз на три місяці військові зможуть отримати півтори тисячі гривень на оплату спортивних закладів. Це сприятиме поверненню ветеранів до активного життя, зазначила міністерка Наталія Калмикова на офіційному сайті Мінветеранів. Надійдуть гроші на спеціальний рахунок, який можна відкрити через застосунок «Дія». Там же треба подати заяву на отримання грошей, зазначають на сторінці Мінветеранів. Для цього треба мати внесений в реєстр ветеранів статус учасника бойових дій або особи з інвалідністю внаслідок війни. Подати заяву потрібно до двадцятого числа першого місяця кварталу, тобто нині це до двадцятого січня. Використати гроші потрібно впродовж трьох місяців, або вони повернуться на рахунки Мінветеранів. Оплатити наразі можна тренажерний зал, заняття в спортивних секціях чи клубах. Зазначені заклади мають працювати у сфері діяльності фізична культура і спорт. Анастасія Кашоїд, Сергій Єфімов, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.